Всім доброго дня! Мене звати Дмитро, я є демонстратор компанії Bosch. Сьогодні у нас на огляді лінійка вимірювальної техніки нівеліри G L L дванадцять двадцять два і G L L дванадцять двадцять два G. Що ж позначають букви та цифри? G L L, G – професійний, L – лазер, L – лінійний, дванадцять – довжина, на яку працює нівелір, дванадцять метрів, двадцять два. Перша двойка – це друге покоління, друга двойка – це кількість ліній, які проєктує нівелір. А буква G – це колір проміння, тобто зелений. Клас захисту даних інструментів I P п'ятдесят п'ять, що дозволяє використовувати дані інструменти на будівельних майданчиках і в екстремальних умовах. Ще однією перевагою є вбудоване кріплення, що дозволяє швидко монтувати дане приладдя на будівельному майданчику та транспортувати і зберігати інструмент без пошкодження. Ключовою перевагою даних інструментів є елементи живлення, тому що ви можете живити інструмент від батареї класу А А або використовувати літіонну батарею компанії Bosch, яка заряджається від Type-C. Технічні характеристики. Робочий діапазон дванадцять метрів, точність самонівелювання нуль цілих шість десятих міліметра на метр і нуль цілих вісім десятих міліметра на метр. Діапазон самонівелювання три з половиною градуси. Час самонівелювання шість секунд, а клас лазеру два. Також не забуваємо про додаткове обладнання, наприклад, окуляри, які вам дозволять краще бачити промінь на стіні, або штатив, який ви можете замовити окремо. Це був короткий огляд лазерних нівелірів G L L дванадцять двадцять два та G L L дванадцять двадцять два G. Нагадуємо вам, якщо вам потрібен інструмент згідно ваших задач, звертайтесь до нашого офіційного дилера у своєму регіоні, якого ви можете знайти на нашому офіційному сайті. Всім гарного дня та гарних робіт!